Тож відкрий своє серце сміливіше, і ти побачиш те, що бачимо лише ми, чарівні ельфи.
Це, то це і є Ельфгейм.
А вже ж!
Це неймовірно!
Відверто кажучи, хлопче, я не вірила, що у нас з тобою щось вийде.
Ось тепер, коли ти побачив наш дім, тепер, тепер мишеня, мишеня, мерщій забирай цього хлопчика, мерщій забирай цього оленя і забирайтеся з Ельфгейму. І пам'ятай, що б ви тут не шукали, вам тут цього не знайти.
Зачекайте, одне, одне питання, останнє питання. Скажіть, ви не бачили мого тата?
Тато?
Так, так, я його шукаю.
О, тато! Ховаймося,
Що, що, що ж відбувається? Ви, ви не бачили?
Тихіше!
Що таке? Чого ви ховаєтесь?
Не зараз, хлопче, не зараз!
Що відбувається? І хто такий цей малюк кіт?
Що?
Ну, малюк кіт, про якого кричали.
Не зараз, хлопче, не зараз, ховаймося!
Я нічого не розумію. Я, я думав, що Ельфгейм це, це найдобріше і найсвітліше місце на світі.
Так, так воно і було.